Всім привіт! Сьогодні готую лечо з кабачків. Для нього мені потрібно 3 кг молоденьких кабачків, 1 гіркий перець, солодкого перцю в мене невеликий 6 штук, 2 головки часнику, гострий соус "Руна", 6 столових ложок цукру, 200 мл олії, 130 мл 9% оцту та 2 столові ложки солі. Кабачки я попередньо перемила, обрізала від хвостиків. І тепер нарізаємо такими ось брусочками. Ось такі брусочки невеличкі, у мене кабачки вже нарізала я. Тепер додаю сіль, геть таку маленьку горку на ложці набираю, додаю цукор, теж з невеличкими гірками. Додаю оцет та олію. І тепер необхідно подрібнити, можна на блендері, на м'ясорубці, в принципі, абсолютно так, як вам буде зручно. Перець, звичайно, солодкий перець відчищаємо від насіння. Гострий перець додаю з насіннячком, тому що гірка в нього якраз насіннева частина. І подрібнюю часник. Я подрібнила всі овочі, додаємо. І сюди ж додаю соус весь.
І тепер це перемішуємо. Уже наші кабачки почали трішки пускати сік. Тепер я залишаю нашу заготовку на 2 години. Періодично буду перемішувати, щоб кабачки гарно пустили сік. І через 2 години буду готувати. 2 години минули, ось так багато юшечки в мене вже пустили кабачки. Тепер їх відправляю варитися на 40 хвилин. Спочатку на сильному вогні закипить, прикручую і на середньому вогні, періодично помішуючи, варю. Після цього закручую в банки. Ось такий дуже смачний салат зі смаком лечо із кабачків у мене вийшов. Обов'язково простерилізуйте банки та кришки перед закаткою. Із цієї порції у мене вийшло 3 літрові банки. 2 півлітрові я закрила і 2 літрові. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!